Привіт усім! Вітаю на своєму каналі. Я знову в саду. Дивіться, які мохи в нас красиві тут ростуть на старих деревах. Мох, лишайники різні. Красиво. Це стара береза зламана. Вон, дивіться, далі на ній трутовички поселилися масово. А під березкою зелений мухоморчик. Погризаний. Бачите, мишка, скоріш за все, поласувала. Мох, до речі, на дотик сухий. Хоча кілька днів тому у нас був дощ, і ніби як він мав би бути вологим, але ні, сухий. Такий мох можна знімати пластами і використовувати десь в тераріумі, для декорування для якогось, для різних побутових речей. Хочу вам показати, як гриби-трутовики захоплюють яблуню. Починаючи від підніжжя і по стовбуру. Ось піднімаюсь, дивіться. Ось колонія і пішла по гілці. Гляньте, як красиво. І вверх, вверх, вверх туди. Все повністю захоплено цими грибами. Вони, до речі, дуже красиво виглядають. Я такі зустрічала не лише на дереві, але й просто на землі. Там, де старі повигнивали пеньки, напевно, залишки старої деревини залишились, і от вони її доїдали. Кілька разів таке бачила. Гляньте, яка цікава, неймовірна картинка. Хочу вам також показати неймовірно велике листя червоного дуба. Ось дивіться, молодий дубок росте червоний. Ось поряд ще один, з нього листя вже майже опало. І ось гляньте, отакий величезний листок.
Їх тут лежить неймовірна кількість внизу. Вон там один, другий. Дивіться, які великі. Для порівняння я вам зараз покажу на фоні руки. Ось дивіться, ці два кадра і моя рука. Бачите, наскільки вони більші? Ось отак. Гляньте, які величезні. І на цьому молодому теж майже такі, ну трішечки менші. Ось, дивіться, для порівняння. Дуже красиве дерево. Кущі омели на деревах. Пожива для пташок, тому що там багато таких от біленьких насінин. Ось бачите, пташки їх їдять. Але воно клейке і клеїться до стовбура. Ось отак. А потім дерево гине, на превеликий жаль. Вон там далеко, бачите? Он осокор, весь в омелі. І вже майже загинув.